Добре, давай до цифрів. У вас же є сонячна вітрова електростанція в Самборі. Вона перша, правильно?
Ну, це одна із вітростанцій, так.
А скільки у вас їх зараз?
Ну, у нас в сумі три.
Три вже.
Дві вітростанції в Старому Самборі і одна в Орівськ...
Ага.
Орівська ВЕС, це є біля Трускавця.
Давай самою першою, яку ви поставили. Коли ви її встановили, скільки часу потрібно було на встановлення і який там термін окупності? Напевно ж цікаво буде.
Першу вітростанцію ми збудували в дві тисячі п'ятнадцятому році. Це було два вітряка. Це перша черга якраз Еко-Оптіми, це є вітростанція Старий Самбір один. Другу чергу ми закінчили в шістнадцятому році. Це ще два вітряка ми поставили. Це були вітротурбіни Вестас три і три мегаватта одиничною потужністю. В сумі там було тринадцять і два мегаватта. Вітростанція вже окупилась. Скільки на це років прийшло, не знаю. Я не готовий зараз сказати. Напевно, десь близько восьми, восьми років пішло.
Окупність вісім років вітряка.
Це було по перших станціях. Тоді було вартість і обладнання, конкуренція менша, виробників вітротурбін було менше, вартість капекс на один кіловат був більший.
Угу.
І це був наш перший проект і перший досвід. Відповідно, ясно, що ми багато на чому вчилися, і вартість цього проекту була суттєвою.